Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про, можливо, нового захисника Шахтаря, трансфер лідера «Динамо» на вихід, цікавий інсайт з Олександрії та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Донецький «Шахтар» начебто оформив трансфер центрального захисника Сфаксіна Алла Грама, про це повідомляє місцеве джерело. Видання «Ноусур» пише, що контракт вже підписано, а сума трансферу склала два мільйони євро. Також Сфаксін отримує десять відсотків від наступного продажу футболіста. Раніше повідомлялося, що гірники спочатку пропонували за гравця один і чотири мільйони євро. Також на гравця претендували кацапські крилишки Совєтов. Подивимось, чи справдиться ця новина, тому що джерело дуже сумнівне і вперше зустрічається мені, тому що це місцеве туніське джерело. А якщо взагалі це правда, то звичайно Шахтарю потрібен захисник і в це можна повірити, тому що нещодавно були новини, що вони цікавляться бразильським захисником Педрао, але там відмовили. А тому, як бачимо, Шахтар переключився на цього гравця і вже підписав. Тому що гірникам, звичайно, потрібен центральний захисник, бо окрім Матвієнка та Бондара в них нікого немає. А також, за повідомленням українських ЗМІ, Ярослав Ракицький навряд чи продовжить контракт з Шахтарем, а тому, звичайно, хтось точно потрібен. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше публікую новини про український футбол, та також там просто швидше з'являються мої інсайди, тому раджу вам підписатись. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Італійська Болонья, яка пробилася до Ліги Чемпіонів, планує підсилити лінію атаки українським нападником. Як повідомляє портал Il Resto del Carlino, у шорт-листі італійського клубу кілька атакувальних гравців, серед яких і двадцятидвохрічний український нападник «Динамо» Владислав Ванат. За даними видання, Болонья стежила за українцем упродовж сезону і відправить скаутів на Євро двадцять двадцять чотири, де вони дивитимуться на потенційних новачків, зокрема й на Ваната. Потенційний трансфер українця може оцінюватися, за даними італійських ЗМІ, в десять мільйонів євро. У цієї новини може бути багато сенсів, зокрема, що це просто зробили, щоб якось звернути увагу на нападника «Динамо», тому що зараз там побачать цю новину і також будуть слідкувати за нападником «Динамо». Хоча, з іншого боку, знаючи, хто в нас є основними гравцями на цю позицію в збірній України, то, скоріш за все, левову долю ігрових хвилин буде грати Довбик та Яремчук. Я думаю, що вона надзвичайно вийде, як мінімум в одному з трьох матчів десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин, але звичайно, що для скаутів цього буде замало.
Також, звичайно, це може бути правдою, і Болонья дійсно цікавиться нападником «Динамо», тому що вони зараз гратимуть у Лізі чемпіонів, у них попереду буде багато грошей, а тому, можливо, і погодяться на ту суму, яку захоче Ігор Суркіс. А я думаю, що там буде ціна як мінімум п'ятнадцять мільйонів євро. До того ж, цю новину можна пов'язати з тим, що зараз «Динамо» активно шукає гравця у лінії атаки, а саме на позиції нападника, серед яких є варіант з Гереро. Тому, можливо, це якось пов'язано і, можливо, «Динамо» вже шукає заміну Ванату. Але я у підсумку думаю, що він точно нікуди не піде цього літа, але я думаю, що «Динамо» вже готується його продавати і, можливо, це станеться взимку. Київська «Оболонь», яка може продати Ігоря Краснопіра, активно шукає йому заміну. Як повідомляє телеграм-канал «Бий біжи», цією заміною може стати Олексій Хобленко. Поки немає жодної конкретики, пивовари оцінюють варіанти, серед яких є і Олексій. Взагалі, що стосується такої заміни, то, на мою думку, це може стати навіть краще для «Оболоні» в плані результатів, голів, ніж якщо вони будуть грати з молодим Ігорем Краснопіром. Так, звичайно, він талановитий гравець, він грає за молодіжну збірну, він показує цікаву гру за пивоварів, але досвід Хобленка може принести більше голів для пивоварів. Черкаський Л Н З підписав першого літнього новачка. Ним став захисник Ілля Путря. Про це повідомляє прес-служба клубу. Термін угоди вже колишнього захисника Чорноморця невідомий. двадцятишестирічний правий захисник в минулому сезоні за одеситів провів двадцять дев'ять поєдинків, де забив три голи і віддав один асист. А також був капітаном команди. У черкаського клубу на цій позиції зараз грає Пасіч, і, напевно, після того, як команда потрохи зростає в плані якості гри, що десь там, там гравець став краще, там на тій позиції став краще, то напевно, що позиція Пасіча, правого захисника, зараз стає найслабшою. Тобто я не кажу, що Пасіч став слабшим, я кажу про те, що команда в цілому зростає і таким чином ця позиція стає слабшою. Ну а Путря, який був капітаном в Чорноморці і провів там чотири роки, довів, що він готовий до підвищення. Ну а взагалі цей трансфер знову доводить, якщо Л Н З може запросити до себе капітана команди з Чорноморця, який має зараз непоганий вік, він має досвід, він точно допоможе команді, це каже про те, що з фінансами у них все в порядку. Але тоді не пов'язується те, що вже генеральний директор Л Н З Андрій Колісник сказав, що вони не підписали новий контракт з Дулубом, тому що він начебто запросив велику зарплату.
А ось одеський Чорноморець підписав контракти з двома досвідченими гравцями. двадцять п'ятого червня до команди на базі приєднається учасник Євро двадцять дванадцять та Євро двадцять шістнадцять в складі збірної України захисник Богдан Бутко та голкіпер Артур Рудько, який має в своєму активі кілька сухих матчів в Лізі чемпіонів. Взагалі зараз у одеського клубу є певні проблеми зі складом, тому що зараз їх залишив Брагару, перейшовши до «Динамо». Завершується оренда за Вагімяном, який повертається до Олександрії. Також Путря переходить до Л Н З, а тому, звичайно, їм потрібні заміни. Також ще завершився контракт у Олега Білика. Тому, як бачимо, тут дві прямі заміни: Бутко замість Путрі, ну а Рудько замість Білика. Взагалі, що стосується Артура Рудька, то зараз в нього непростий час, тому що був певний період класний, коли він грав за грецький Пафос, і після цього він переходив до харківського Металіста, але так і не зіграв там, тому що харків'яни не хотіли мати у своєму складі гравця з такою високою зарплатою, а тому його відправили в оренду до польського Леху. Там в нього не вдалося проявити себе, він швидко сів на лавку запасних, тому що в одному з матчів проти Карабаху у кваліфікації Ліги Чемпіонів він пропустив аж п'ять м'ячів. Минулий сезон він провів за донецький Шахтар, зігравши там лише один матч. А тому, звичайно, після таких провальних сезонів йому потрібно робити крок назад. Український голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін вирішив не продовжувати контракт, який чинний ще рік. За інформацією El Gol Digital, український воротар підтвердив своєму близькому оточенню, що вирішив не продовжувати контракт та виявив бажання залишити Реал влітку. Одна з основних причин – стосунки з головним тренером Реала Карло Анчелотті, які були прохолодними останнім часом. Лунін після повернення Куртуа більше не відчуває довіри від наставника. Цього сезону він провів за Реал тридцять один матч, у яких пропустив тридцять два голи та дванадцять разів відіграв на нуль. Львівські Карпати оголосили про підписання іспанського центрального півзахисника Пабло Альвареса. Контракт із двадцятисемирічним гравцем набуде чинності першого липня, коли завершиться його угода з болгарським Чорне море. Пабло починав кар'єру на молодіжному рівні в системі іспанських клубів Спортинг Хіхон, Вільяреал та Алавес. Також грав за Рієку. У минулому сезоні за Чорне море Альварес провів тридцять матчів, у яких забив три голи та віддав чотири асисти. Ну і завершую це відео цікавим інсайдом, бо, як мені стало відомо, Олександрія підписала угоду з гравцем «Динамо Загреб» Іваном Саранічем. Він буде грати за Олександрію на правах оренди протягом наступного сезону, та містяни матимуть право викупу. Це двадцятиоднорічний хорватський вінгер, який останній сезон провів за місцевий Дугопольє, який грає у першій лізі, аналог нашої першої ліги. Він там за двадцять дев'ять матчів забив шість голів та віддав два асисти.
Взагалі я дуже здивований, що вдалося підписати такого гравця, який пройшов усі рівні молодіжних збірних Хорватії, плюс також він є вихованцем дуже відомої школи «Динамо Загреб». Так, звичайно, він грає у першій лізі Хорватії, аналог нашої першої ліги, але все одно в нього високий потенціал. Враховуючи, що нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що спортивним директором став Іван Телько, після цього підписали Філіпова, зараз підписують Сараніча, то відчувається, що в клубі додалось професіоналізму. Бо за Олександром Філіповим була серйозна черга, з одного боку був Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, так вони грають у першій лізі, але пропонували серйозну суму контракту. А з іншого боку був Дніпро один, який пропонував, можливо, менше, ніж Олександрія, але вони пропонували єврокубки. Але у підсумку обрав Олександрію. Тому будемо слідкувати за Олександрією і думаю, що на цьому трансфер не завершиться. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!